Діти, сьогодні до нас завітав незвичайний гість. А хто це, здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку? Першим я приніс весну, пробудив усе від сну, заспіваю під вікном, звуть мене усі шпаком. До нас завітав шпак. Давайте чітко і голосно вимовимо слово шпак. А який звук стоїть на початку цього слова? Так, звук Ш. А зараз уважно послухайте віршик. А як почуєте знайомий звук Ш, плескайте в долоньки. Шпак шпациці каже гнівно, шершнів бачу у шпаківні, швидше шибеників гнати, шпаченят обороняти. Давайте промовимо жартівливу чистомовку. Ша, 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 поскакало в ліс лоша. Шу, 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 шишок натрушу. Щі, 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 солодкі груші. Уш, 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 я приймаю душ. Аш, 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 у мене є гуаш. Полетів тато шпак у крамницю та купив шпаченятам тільки ті речі, в назвах яких є звук Ш. У крамницю шпак літав, шпаченятам купував шорти, шапку, шарф, штанці. Шпаченята молодці, коли з гніздечка вилітають, нові речі одягають. А шпачиха годувала, шпаченяток пригощала. Їжте кашу, біляші, вишні, груші, лаваші. Вітамінів тут багато. Ростіть на радість мамі й тату. До побачення, малята! На все добре!